Найвродливішу дівчину вже завтра обиратимуть в Україні. В журі «Міс України» цього року буде зірка каналу один плюс один, мій колега Дмитро Комаров. До столиці вже з'їхалися двадцять п'ять красунь і готуються вразити публіку у вечірніх сукнях і купальниках. Чи такі ж красиві у дівчат мрії і думки? Тетяна Боковня цікавилась.
Ось у цьому заміському комплексі останні десять днів живуть двадцять п'ять найкрасивіших дівчат України. Вже завтра ми дізнаємося, хто з цих красунь стане міс Україною.
Усі вони стрункі та довгоногі, а ще соціально активні. Цього року це було однією з умов відбірних регіональних конкурсів краси. Протягом останніх півроку організатори «Міс Україна дві тисячі шістнадцять» їх обирали з-поміж п'ятдесяти красунь із усіх куточків нашої держави. Їм від сімнадцяти до двадцяти трьох років, і кожна має чим пишатися.
А у вас губи справжні?
Конечно, нет. <laughs> Как они могут быть настоящие? Вы знаете, можно корректировать внешность, но не переборщить. Я надеюсь, что на меня не, на меня приятно смотреть.
Басейни, масажні кабінети, зручні кімнати з величезними ліжками і, запевняють дівчата, жодної конкуренції між конкурсантками.
Скажіть, сварилися вже?
Да, мы, да. Еще вот мы на конкурсе познакомились. А, в смысле сварились, а в смысле поссорились.
<laughs> Мы не ругались.
Нет, мы не, я, извините.
Мы не ругались.
Нет, мы еще ни разу не ругались, но все впереди.
Бути публічними та знаменитими – тут їх вчать на майстер-класах. Своїм досвідом успіху з дівчатами упродовж останніх десяти днів ділилися ресторатори, моделі, спортсмени та телеведучі.
Никому не нужна девочка, которая будет сидеть красиво и глазками хлопать. Unless ты хочешь себе мужчину, который будет толстый, сидеть на диване и деньги зарабатывать, и тогда и куда вы с ним? Потом не выйти ни, ни на Инстаграме, ни в Инстаграме.
Особливо раділи красуні тренерам-чоловікам. Ведучого нашого каналу Дмитра Комарова, приміром, дівчата зустрічали оплесками та спалахами фотокамер на своїх телефонах.
Моя мама вас очень сильно любит.
Маме привет. Так сейчас я...
А можете написать ей Инночке?
Инночке. И раз, два, три, улыбаемся. Участие в этом конкурсе для тех, кто умеет распоряжаться шансом, который дает жизнь, это путь в абсолютно другую жизнь.
Ну, ми всі знаємо, що зараз ваше серце вільне.
То есть это вы в ключе говорите, что ну что, идеальное место, чтобы выбрать невесту, да? <laughs> Но я могу пообещать только вот что, что я буду членом жюри, я буду выбирать «Мисс Украина» и буду выбирать как для себя.
Стати найвродливішою дівчиною країни – цього хочуть усі конкурсантки і вже знають, як скористаються цим титулом.
Моя цель, например, я хочу себя реализовать в сфере масс-медиа.
Мне бы хотелось э, задействовать как можно больше людей, привлечь внимание тем, что и в обществе, что сейчас у нас происходит, что у нас, э, яке в нас становище.
А яке в нас становище?
А, у на- у нас дуже складне становище у зв'язку з, е, ман- з різними, як, я даже не знаю, як даже сп- Сформулювати. У нас війна, на жаль. Для мене це близька тема, тому що мої батьки зараз живуть в Росії.
Ім'я головної красуні стане відомо вже завтра, а вже в грудні цього року переможниця представлятиме Україну на конкурсі «Міс світу» у Вашингтоні. Тетяна Боковня, Юрій Розумнюк, Т С Н один плюс один.